Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – регіональні механізми фінансової підтримки бізнесу в рамках реалізації всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». І наш сьогоднішній спікер Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку, пане Олександре.
Добрий ранок.
Тож розпочнемо. Нагадайте, будь ласка, що собою представляє всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні»?
Ініційована президентом України Володимиром Зеленським, Всеукраїнська економічна платформа «Зроблено в Україні» спрямована на підтримку української економіки, а саме завдяки підтримці українського виробника, шляхом стимулювання покупців купувати українські товари, вироблені українськими виробниками. Слід сказати, що в цьому році, на 2024 році, було передбачено рекордну суму на цю програму 45 мільярдів гривень. І в першу чергу ця програма стосується інвестування в реальний сектор економіки, серед яких є програми і кредитні, і грантові, такі як «Доступні кредити», 579, «Є оселя» та «Є робота». Програми підтримки українських виробників через механізми стимулювання розвитку індустріальних парків, державну підтримку підприємств з великими інвестиціями і страхування ризиків через ЄК, стимулювання поглибленої переробки і збільшення несировинного експорту, а також компенсацію за купівлю української сільськогосподарської техніки.
Зрозуміло. Пане Олександре, які механізми фінансової підтримки в рамках платформи впроваджуються на місцевому рівні?
Я нагадаю, що на рівні держави працює сьогодні кредитна державна програма «Доступні кредити 579». В рамках цієї програми на території нашої області вже було видано близько 10 мільярдів гривень кредитних коштів за пільговою ставкою. І з них 7,6 мільярда гривень тільки за період воєнного стану. І для того, щоб посилити ось цю програму, обласна влада розробила регіональну програму, яка покликана і ще більше здешевити цей кредитний ресурс і, відповідно, компенсувати відсоткові ставки по кредитах для нашого бізнесу. Відповідно, сьогодні, от сам тема нашого брифінгу, сьогодні ми розпочинаємо прийом заявок від представників малого та середнього бізнесу з метою надання, отримання компенсації по відсоткових ставках по кредитах. За нашими підрахунками, кошти, які передбачені в обласній програмі, дозволять здешевити ще кредитні портфелі на суму 60 мільйонів гривень кредитного ресурсу.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про обсяги коштів, які можна буде отримати в якості відшкодування відсотків за кредитами та за яких умов.
Так, часткове відшкодування відсоткових ставок в першу чергу надається суб'єктам малого та середнього підприємництва, які отримали кредит у національній валюті, які і кошти мають бути спрямовані на модернізацію або придбання основних засобів. Один суб'єкт підприємницької діяльності може отримати відшкодування в залежності від суми кредиту в розмірі до 150 тисяч гривень. І є ще вимоги до таких позичальників, вони мають створювати нові робочі місця.
Зрозуміло, які кроки має зробити підприємство чи підприємець, щоб отримати відшкодування відсотків і куди необхідно звертатися?
Для того, щоб отримати часткове відшкодування відсотків, суб'єкту господарської діяльності потрібно звернутися до 30 вересня 2024 року до установи, яка видала кредит, із проєктною заявкою, або подати заявку до обласної адміністрації. Бланки проєктних заявок можна знайти на офіційному сайті ОДА або ж в кредитній установі, або де був отриманий кредит. Важливо нагадати, що сьогодні відшкодування відсоткових ставок можуть отримати суб'єкти господарювання, які отримали кредит в наступних банківських установах. Це АТ «Ощадбанк», АТ «Укрексімбанк», АТ «Укргазбанк», АТ «Кредобанк», АТ АКБ «Львів». Цей перелік банків буде розширюватися, про що ми будемо інформувати на своїх офіційних веб-ресурсах. І для додаткової інформації, якщо суб'єкти господарювання будуть виникати якісь питання, вони можуть звертатися до департаменту економіки, економічного розвитку обласної державної адміністрації.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про регіональні механізми фінансової підтримки бізнесу в рамках реалізації всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». І нашим сьогоднішнім спікером був заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Кохан. Дякую ще раз, пане Олександре. Також хочу подякувати Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою.
Дякую.
Дякую також глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.